Мобілізація в Україні оголошена від початку повномасштабного вторгнення і буде завершена лише після закінчення бойових дій на наших землях. Але оскільки війна щодня потребує нових ресурсів, нещодавно було оголошено нову хвилю досить конфліктної мобілізації, яка не на жарт сколихнула українське суспільство. І замість того, щоб об'єднати народ у боротьбі із зовнішнім ворогом, громадяни знову отримали суперечності всередині країни. Про що ж йдеться у цьому новому законі про мобілізацію? Що зміниться для українців і як це може вплинути на хід війни? Чи з'являться електронні повістки? Що буде за неявку до Т Ц К? Зараз про все детально та по пунктам. Ви на каналі Макодзеба. Не забудьте підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою. А ми починаємо. На прес-конференції дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року президент Зеленський повідомив, що Генштаб запропонував додатково мобілізувати близько чотириста п'ятдесят тисяч осіб. При тому президент особисто відповідальності за таку кількість людей брати не захотів і пояснив, що він сам нічого не знає і йому треба якась конкретика. Генерал Залужний також нічого не віддає про ці півмільйона майбутніх мобілізованих і прирівнює розголошення подібної інформації до державної таємниці. Тобто запит на півмільйона військових є, але вище керівництво про це ні словом, ні духом. Але ж якщо вдуматись, то ця цифра є неймовірно великою, враховуючи, що призиватимуть лише чоловіків певних вікових та інших категорій. Також відкритим залишається питання, чи ця мобілізація відбувається взамін ротації, чи це дійсно додаткові півмільйона осіб замість вбитих чи покалічених. Дане питання чомусь не уточнилося, та й про якусь масову ротацію також мови не було. Так, за словами генерала Залужного та міністра оборони Рустама Умерова, необхідно посилити мобілізацію, інакше просто не буде кому боронити державу. Ледь не кожен придатний обов'язково має відслужити тридцять шість місяців, тобто цілих три роки. Когось мобілізують у січні, а когось і в грудні цього вже року. Але всі громадяни обов'язково пройдуть перевірку і займуть своє місце в обороні держави. З такими радикальними, на думку громадян, способами мобілізації погодяться далеко не всі. Люди, на жаль, з часом втрачають мотивацію і залишаються ті, хто не вміє або просто не хоче воювати. А яка користь на фронті від таких осіб, здогадатися неважко. І на саму мобілізацію планують виділити не багато не мало цілих п'ятсот мільярдів гривень. Це, розуміється, гроші не на саму гарячу війну, а для полювання на тих, хто і так не хоче воювати. Тому перспектива від подібних дій з однієї сторони може бути вкрай негативна, а з іншої сторони Залужний таки має рацію в тому, що якщо всі відмовляються, то хто ж триматиме оборону і піде в контрнаступ? А напишіть, друзі, ви свої думки в коментарях з приводу такої масштабної мобілізації.
За новим законом призвати до служби в армії можуть тепер студентів, які отримують другу або більше освіту. Тобто студент, який навчається вперше, спокійно продовжує навчання. А якщо вирішив ще довчитися за другою спеціальністю, наприклад, здобув філологічну освіту і вирішив ще здобути одну якусь там економічну, то в такому разі може вже очікувати на повістку. Раніше забрати на війну могли лише осіб віком від двадцяти семи років, а за проектом нового закону можуть уже з двадцяти п'яти, а з вісімнадцяти років до двадцяти п'яти планується впровадження базової загальновійськової підготовки, і ті хлопці, які успішно пройдуть підготовку, будуть поставлені на військовий облік в Т Ц К. Також скасовуються пільги про відстрочці тим, хто оформив догляд за близькою людиною, зокрема з інвалідністю першої та другої групи. Проте це не стосується тих, хто доглядає за своїми батьками і родичами першого ступеня спорідненості. Там все залишається як було, а за іншими далекими родичами, там дядьками, тьотьками, троюрідними братами рідного кума вже не можна. На думку Мар'яни Безуглої, тої самої, це позбавить людей можливості оформлювати фіктивні довідки про догляд. А людям з інвалідністю третьої групи планують надати право проходити військову службу, але тільки за їх власним бажанням. Тобто планують викинути категорію обмежено придатні. Лише придатні або непридатні будуть. Окрім того, перед Новим роком почали активно поширюватись чутки, що до армії в обов'язковому порядку призовуть навіть жінок. Дехто казав, що заберуть прямо на фронт, дехто ж поширював плітки, що можуть поки що обмежити виїзд за кордон. Так, наслухавшись подібних побрехеньок, у соцмережах чимало українських паночок не стали чекати підтвердження, запакували чемодани і швидко вискочили за межі України у невідомому напрямку. Вище керівництво, мабуть, не на жарт злякалося, що такими темпами розбіжиться вся країна. І незабаром у прес-конференції Зеленський повідомив, що не збирається призивати жінок, лише добровільно за їх власним бажанням. Проте диму без вогню наробити наші паночки таки встигли. Натомість працівники ес бе у та зовнішньої розвідки України зняті з військового обліку. І це чомусь навіть не дивно, вони завжди були недоторкані реальним життям України. Звільняються від мобілізації працівники підприємств, які мають мобілізаційні замовлення або тим, хто виробляє товари та виконує роботи, необхідні зе ес у. Проще кажучи, працівники підприємств чи заводів, які критично важливі під час війни. Якось давно президент Зеленський пообіцяв зробити країну в смартфоні і на диво свою обіцянку виконав.
Та ще в якому масштабі? З початком коронавірусу життя повністю перейшло в режим онлайн. Спочатку до екранчику телефону завантажились сертифікати, потім документи, а тепер загальновідомий застосунок «Дія» став прям ледь не обов'язковим атрибутом громадянина України. В якій мірі це все обґрунтовано на законодавчому рівні, питання цікаве, але оскільки все модернізувалося, та й повістка дійсно може прийти кудись на електронну скриньку. І хоча міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пообіцяв, що саме через Дію людей не тривожитимуть, проте окрім цього застосунку існує ще десятки цифрових платформ. Наприклад, планують створити електронний кабінет військовозобов'язаного. І такий кабінет можуть зобов'язати створити всім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. Цікава перспектива, чи не так? Єдине, що... А хіба ж у нас є хоч один закон, який наголошує про необхідність кожному мати смартфон, електронну пошту чи взагалі мобільний оператор? Це все лише засоби зв'язку. Для когось необхідність, для когось мода і розкіш. Але в жодному законі не, не прописано, що громадян України зобов'язаний цим користуватися чи розбиратися. І Дія, і подібні застосунки – це все не більше як добровільна ініціатива людей, яку підтримала сучасна влада. А ось розсилання електронних повісток, ну, можливо, лежить вже десь на межі законодавства. Носити із собою документи зобов'язали людей ще із початком війни, але зараз військовозобов'язаним необхідно мати із собою військово-обліковий документ або електронний аналог, сертифікат захисника. Подібні документи можуть потребувати на спеціально створених блокпостах, які вже активно функціонують в Україні під виглядом, ну ви самі бачили. До речі, друзі, розкажіть в коментарях, наскільки коректними дії правоохоронців на блокпостах і чи були з вами якісь випадки курйозні на таких блокпостах? Пишіть в коментарях обов'язково. Також, згідно нових правил, громадяни зобов'язані надати особисту інформацію своєму роботодавцю, який в свою чергу передає її в Т Ц К. Але знову ж таки питання, чи має право роботодавець отримати та повідомляти персональні дані працівників третім особам? Та й такий спосіб вже вилазить дуже негативною стороною. Люди почали масово звільнятися з роботи. А це що означає? Що економіка перейде в тіньову, податки в державу платити буде нікому і може наступити величезна криза. Та окрім способів призову, за новим законопроектом планують посилити і покарання для ухилянтів. Так Кабмін пропонує створити єдиний реєстр боржників, такий собі ганебний стовп, куди будуть вносити всіх резервістів, які не з'являються в Т Ц К за повісткою. І цим боржникам загрожуватимуть такі обмеження, як заборона виїзду за кордон. Ну це логічно, нічого нового. А далі повна жесть. Заборона на проведення операцій із рухомим і нерухомим майном, обмеження у праві користуватися транспортним засобом та в одержанні водійських прав, обмеження прав розпоряджатися грошима та іншими цінностями, тобто гроші заробив, а витрачати не можеш. Отакі то справи.
Та і де їх хто там заробляє, якщо з робіт уже звільняються. Далі у відмові у підписанні кредитних договорів, зупинення отримання пільг та послуг від держав. І ось тут почуття справедливості наших громадян вже просто закипіло. Адже в деяких пунктах порушуються вже конкретно конституційні права, навіть ті пункти, які не можуть бути обмежені за статтею шістдесят чотири, тобто під час воєнного стану. Але знову ж таки паніку розводити зарано. Це все лише твердження, і кінцевий законопроект ще не прийняли. І ми маємо певність, що в Україні і так забагато зовнішніх ворогів, і створювати такий розкол всередині ніхто не наважиться. Мобілізація, друзі, це необхідний процес, без якого війну не виграти. Бо якщо кожен відмовиться, то хто ж буде стримувати всю цю навалу? Хто буде воювати, коли в кожного хата з краю і вказівний знак на сусіда? Але оскільки ми будуємо демократичну правомірну державу з верховенством права, то всі процеси, в тому числі і мобілізація, мають проходити в рамках закону. Бо інакше суспільство роз'єднається, вчинить сварки всередині і кине всі зусилля на боротьбу з несправедливістю тут. А вороги ж тільки цього й чекають, як то кажуть, розділяй і володарюй. Проте ми не можемо допустити їм такого щастя. Ми маємо бути єдиним організмом, з єдиною метою і тільки так до нашої української перемоги. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск такий, то не забудьте поставити вподобайку і поділитися відео з друзями. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх в коментарях. Я буду радий почути вашу думку і відповісти на ваші запитання. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!